Щоб було тепло в окопах і бліндажах захисникам, тут у тилу конструктори вигадують різноманітні варіації буржуйок. А вінницький підприємець В'ячеслав Мороз спільно з однодумцями розробив надзвичайну конструкцію. Вона відрізняється і металом, і енергоефективністю. У цій переносній грубці дрова дають тепло 5 годин без додаткового підкидання.
Робиться розкрій на комп'ютері. Надалі ми це все перекидаємо на комп'ютер і далі вже лазерний ЧПУ верстак вже далі робить розкрій металу.
Так лазер вирізає з металу повноцінну заготовку для пічки. Опалювальний пристрій, який обігріває за лічені хвилини бліндаж на 70 квадратних метрів, розробив підприємець В'ячеслав Мороз разом з однодумцями. Виготовляти пічки для фронту взялися у серпні 22-го року.
Відсутність зворотньої тяги і чадних димів в приміщенні. Так само йде і тепловіддача, і дуже якісна природня конвекція. І, ну, взагалі, ця піч не має собі рівних в своєму класі.
Пічки вінницьких розробників суттєво відрізняються від звичайних буржуйок і зовнішнім виглядом, і тим, як гріють приміщення. У ці печі не потрібно постійно підкладати дрова, вони ощадні, у них деревина тліє та довго дає тепло.
Її дуже висока енергоефективність реалізована за рахунок повноцінної реалізованої другої камери допалу піролізних газів. Такого немає в інших печах.
Уже до сотні пічок В'ячеслав передав на передову.
Нету копоти, нету запаха копчености. На ней можно как готовить, так и обогревать помещение. Мы не мерзнем. Вторая такая же печка используется нашим подразделением на передовой.
Піч «Мілітарі» розробили спеціально для потреб захисників. Є полегшені моделі по 33 кілограми. Виготовлені зі сталі, зручні та прості у використанні. А ще перевага – вони майже невидимі, не видають бліндажі, бо не димлять.
При правильному налаштуванні, то воно не горить, воно не димить. Воно не димить, так як звичайні буржуйки димлять, дають більше тепла.
За день цех виготовляє 5 пічок. Маючи жаростійку сталь у необхідній кількості, може робити десятки, щоб дати оборонцям на передовій якомога більше тепла. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.